Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне з компетентними людьми та головне українською мовою. Мене звати Олександр Сирцов, я є автором цього каналу. А моїм нинішнім е, співрозмовником є політик та спортивний журналіст Ігор Мірошниченко, з яким ми говоримо про дуже цікаву, без сумніву, скандальну тему, дуже свіжий скандал, який стався з президентом Української асоціації футболу. Його напередодні арештували. І е, також його спільника арештували. І м, дуже швидко, як правило, це відбувається значно пізніше, за Андрія Павелка була внесена застава майже десять мільйонів, і він вийшов на свободу. Отже, власне, говоримо з паном Ігорем, власне, про цей скандал. Що це таке, чому його арештували і, і як так сталося, що Андрій Павелко швидко вийшов на свободу. Це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є важливим джерелом новин Львова. Як так сталося, що Андрій Павелко швидко вийшов на свободу?
Хай живе українське правосуддя. Ну, насправді ні, воно не повинно жити, а повинно померти разом із останнім москалем, якого ми скоро, скоро переможемо. Це є до того, що те, що відбулося з Андрієм Павелком і його соратником паном Запісоцьким, це є ганьбою українського правосуддя, бо людину звинувачують у розкраданні коштів щонайменше на мільйон доларів. А коли йому вносять заставу десять мільйонів гривень, то це, я хочу нагадати, за сьогоднішнім курсом лише чверть мільйона. Навіть не та сума, яку він вкрав, або принаймні підозрюють у розкраданні. Ну, це є абсурдом. Ну, я думаю, що всі знають, в чому проблема нинішнього голови Української футбольної асоціації. Проблема полягає в тому, що е, упродовж тривалого часу він хизувався і будував, а також витрачав не лише бюджетні, але й кошти УЄФА на завод по виготовленню штучних газонів. Е, в Україні дійсно впродовж кількох років будувалися штучні поля, вони будувалися по всій Україні, їх було збудовано тисячі, вони будувалися, як правило, на території шкіл. І я, будучи депутатом Київради, також можу підтвердити, що до Андрія Павелка з точки зору е, фідбеку, коли я звернувся як депутат Київської міської ради, аби він на території мого виборчого округу також забезпечив будівництво е, двох футбольних полів, проблем не було. Е, тобто поля будувалися, але питання в тому, е, за яку суму вони будувалися, е, де е, скажімо так, бралися матеріали і скільки вони коштували. Підозру Андрію Павелку, а також його соратнику, ще одному працівнику Української асоціації пану Запісоцькому, висунено у зв'язку з розкраданням бюджетних коштів, які були витрачені нецільово на будівництво заводу з виготовлення штучних газонів. Це були бюджетні кошти, і, наскільки я розумію, для того, щоб збудувати цей завод, Андрій Павелко залучив компанію «Прокладку», яка була в Арабських Еміратах, не маючи жодної матеріально-технічної бази, вона е, закуповувала необхідне обладнання в Європі і перепродавала його в Україну. На цьому е, зароблялися головки. Причому, коли е, з'явилися перші підозри, що це ефективна компанія-прокладка для того, щоб заробляти, відмивати гроші, то голова асоціації розповідав про те, що е, вимогою виробника необхідних матеріалів було залучення цієї компанії. Але коли розслідування було проведено, виявилося, що виробник е, заявив, е, нібито сам Павелко наполягав на тому, аби цю компанію було залучено. Тобто ми не можемо зараз сказати, чи винен голова Української асоціації футболу у розкраданні коштів. Але ми можемо говорити абсолютно чітко про те, що є, існує цілком обґрунтована підозра і є ухвала суду про арешт Павелка і пана Запісоцького з можливістю вийти під заставу близько десяти мільйонів гривень кожному. Я вважаю, що для українського правосуддя це ганьба, що десять мільйонів гривень застави для людини, яку підозрюють у розкраданні щонайменше мільйона доларів, це ніщо. Дуже швидко знайшлися ці гроші, хто їх вніс. Це ще одна е, така, знаєте, ще один, е, е, так, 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 слухай.
Пане Ігоре, я хотів ще так для початку уточнити, завод був побудований чи не побудований все-таки?
Ні, завод побудований. Більше того, з нього е, траву е, штучну е, постачали по всій Україні. Е, можу сказати, що якість цієї трави, цього газону штучного, вона викликає питання, е, особливо е, щодо питання ціна і якості. Я точно знаю, бо я робив стадіон з штучним покриттям у нас на території Дарницького району не за бюджетні гроші, а за кошти меценатів. І тому особисто займався пошуком найдешевших та найякісніших матеріалів. Можу сказати, що на території триста двадцять третьої гімназії у нас на вулиці Мішуги ми збудували повноцінний, повнорозмірний футбольний стадіон зі штучним покриттям. І газон ми закуповували не в українського заводу, а в Туреччині.
Уявіть собі, виявилося, що в Туреччині траву закупити дешевше і вона якісніша. Більше того, чекати тривалий час в черзі, бо замовлень дуже багато на українському заводі цього, цієї асоціації футболу, не треба було. Тому я можу сказати, що завод побудували, але якість цієї е, трави е, у порівнянні з її ціною, вона є достатньо сумнівною. А, але ж ви розумієте, коли е, була програма будівництва футбольних міні-стадіонів, міні-полів, то Андрій Павелко, як голова бюджетного комітету у Верховній Раді, він суміщав ці посади, це, в принципі, не порушення закону. Він міг е, очолювати асоціацію футболу, бо це вважається громадська організація, і міг бути народним депутатом. Е, так і було. Він е, поєднував посади голови асоціації футболу і голови бюджетного комітету, який, власне кажучи, впливав на розподіл коштів і саме фінансування будівництва цих стадіонів по всій країні. І от уявіть собі, що всі стадіони по всій країні замовник штучного покриття саме на заводі, який збудував Андрій Павелко. Тобто людина ухвалювала рішення про виділення коштів і переправляла ці кошти на завод, який він сам побудував. Тому я думаю, що підозра про розкрадання мільйона доларів – це не остання підозра щодо Андрія Павелка. Я впевнений, що будуть і наступні епізоди, зокрема щодо нераціонального використання бюджетних коштів, які були витрачені на закупку штучного покриття для футбольних полів по всій Україні за завищеною ціною. І ще раз наголошу, з власного досвіду. Я не проводив розслідувань, я не слідчий, але можу сказати точно, що ціна на продукцію, яку виготовляв цей завод, вона є завищеною. І за цією завищеною ціною на безальтернативній, по суті, основі за державною програмою закуповувалася трава для всіх міні-полів в Україні. Тому сотні мільйонів доларів, і я думаю, що слідчі Д Б Р мають дістатися і до цієї історії. Але ми зараз говоримо про те, що вже відбулося, є підозра, є застава, її внесли.
А от хто вніс?
Цю заставу внесли люди, які мають безпосереднє відношення до команди Павелка в Українській асоціації футболу. Я вважаю, це ще один е, ганебний конфлікт інтересів, який наше правосуддя не помічає. І найабсурднішим є те, що, е, власне, Андрія Павелка підозрюють у розкраданні коштів Асоціації футболу, і за нього заставу вносить Асоціація футболу. Тобто, е, уявіть собі, організацію, яку обкрадав Андрій Павелко, вносить за нього заставу, по суті, ну, виправдовуючи його у цьому конфлікті. До речі, цю організацію він досі очолює. І е, опосередковано він має вплив на ту комерційну організацію, яка має відношення до асоціації футболу, яка і стала, власне кажучи, гарантом його перебування на свободі, бо вона внесла ці десять мільйонів гривень за нього і ще десять мільйонів за пана Запісоцького. До речі, ще одна історія. Є віце-президент Української асоціації футболу Вадим Костюченко. Проти нього поки що ще не висунули. Його так само слідчі Д Б Р мають справу на нього, і я так розумію, вона скоро буде передана до суду. Він так само може стати фігурантом цієї кримінальної справи. Чи внесуть за нього заставу, яку заставу, розмір застави якої за нього буде визначено, поки що невідомо.
Ну, кажуть, що ніби вже внесли, я так бачив. От.
Ні, так мені здається, за Костюченка ще не, не могли внести, бо йому ще підозру не висунули.
А, Костюченко.
За Пісоцькому і е, Павелку підозри висунули, е, запобіжний захід у, у вигляді арешту застосували з альтернативою внесення застави. І цю заставу було внесено. А от по пану Костюченку поки що рішення суду немає.
Пане Ігор, але наскільки я розумію, Українська асоціація футболу – це, по суті, е, е, громадська організація. Так?
Е, дивіться, будь-яка громадська організація, яка веде свою фінансову діяльність, вона все рівно має е, вести діяльність відповідно до законів України. І коли є факти розкрадання коштів громадської організації, то це так само кримінал, як і розкрадання бюджетних коштів. Дуже добре, що почали принаймні з Української асоціації футболу, тому що це, ну, найзаможніша громадська в лапках там організація, яка є, ну, реципієнтом велетенських коштів, які йдуть донатами і які йдуть відрахуваннями від прибутків УЄФА і ФІФА. Ви знаєте, що завжди Федерація футболу, зараз вона називається Українська асоціація футболу, вони були дуже заможними, тому що міжнародні футбольні структури заробляють мільярди і вони діляться зі своїми членами, зокрема і з Українською асоціацією футболу. Ці кошти, як громадської організації, вони не належать особисто Павелку. Він не може на власний розсуд, як президент УАФ, розпоряджатися цими коштами. Саме тому він і робив ті схеми, коли через компанії прокладки закуповував необхідне обладнання для того, щоб приклеїти до своєї кишені значний відсоток. Бо якби це були його особисті кошти, не було б жодних проблем, за яку ціну він купує обладнання для заводу. Але ж пан Павелко абсолютно чітко розумів, що кошти громадської організації, яку він очолює, вони є підзвітними і їх треба витрачати раціонально та законно. Тому було влаштовано, ну, найпримітивнішу і, я би сказав, найтупішу схему розкрадання коштів, які існували і, на жаль, досі існують в Україні. Е, Не знаю, що гарантувало, чому такий впевнений був у власній безкарності пан Павелко та його соратники, можливо, прикриття влади, можливо, домовленість із владою. Ми знаємо, що коли він був народним депутатом, він був членом фракції Б П П, от, президентської. Нині його найближчими друзями є «Слуги народу», які агітували <coughs> за нього як кандидата в мери Дніпропетровська, які підтримували його і зараз підтримують, до речі. «Слуги народу» непрості, це кварталівці, люди, які найближчі до президента. І іншим епізодом, який є ганьбою і для президента, для нинішньої влади, та й, власне кажучи, для футбольних легенд, було, власне кажучи, засідання судове, на якому обирали запобіжний захід Андрію Павелку у зв'язку з підозрою е, про корупцію. Е, на це засідання підтримати пана Павелка прийшли е, люди з кварталу дев'яносто п'ять, найближчі соратники президента Зеленського, зокрема пан, здається, Пікалов. Я, чесно кажучи, не є фанатом кварталу дев'яносто п'ять, ніколи ним не був, але прізвища настільки гучні, настільки на слуху, так їх зараз дуже добре розкручують, що про них знати не, ну, не знати неможливо.
А хтось з футболістів прийшов?
Пан Кошовий, ще один кварталівець, і Пікалов, і, власне кажучи, і Зеленський, вони підтримували Павелка впродовж його політичної кар'єри і підтримують зараз, коли його підозрюють у розкраданні коштів. То, вочевидь, це, знаєте, виглядає якоюсь круговою порукою. Подивитися, а хто ж ще прийшов на засідання судове, де йому, Павелкові, обирали запобіжний захід. А туди прийшли всі легенди «Динамо», які нині е, обіймають хлібні посади Української асоціації футболу. Туди прийшов е, пан Блохін, туди прийшов Дем'яненко, туди прийшов е, Бєланов, е, власник «Золотого м'яча». Е, хто там ще прийшов? Ну, ну, от Михайличенко прийшов. Всі ці люди зараз продовжують працювати в Українській асоціації, отримувати е, неспівмірно високі зарплати за роботу, яка насправді того не варта. Я думаю, що отакі високі зарплати, які пан Павелко платив тим, хто прийшов за нього підписатися, це елемент кругової поруки, корупції, якою наскрізь просякнений український футбол впродовж останніх років. Ми можемо дуже по-різному ставитися до попередніх очільників Федерації футболу, пана Конькова, це такий донецький клан був досить короткий час, але вони керували. І особливо пана Суркіса, який тривалий час, впродовж, мабуть, двох десятиліть очолював Федерацію футболу України. Але ні до Конькова, ні особливо до Суркіса у е, е, судової системи, правоохоронців, антикорупційних органів ніколи не було ніяких претензій. Більше того, ми бачили, що під час керівництва Суркіса асоціація футболу чи федерації будувалася. Наш футбол приростав різними об'єктами, які були необхідні для розвитку нашого футболу. Тут ми бачимо абсолютно протилежну історію. Мала бути збудована база для футбольних збірних, яку, на якій піарився Павелко. Було за божевільні гроші викуплено земельну ділянку в районі, якщо я не помиляюся, Броварському, це під Києвом біля села Княжичі. Було витрачено божевільні гроші на цю земельну ділянку, і проект мали завершити декілька років тому. Якщо ви запитаєте, що зараз на цій земельній ділянці, на яку було витрачено божевільні гроші, які, до речі, були не ринковою ціною, взагалі була витрачена на цю земельну ділянку, то я вам скажу, там влітку пасуться корови, а взимку, мабуть, ну, снігова пустеля. Тому що жодних будівельних робіт там не проводилося, і національна збірна не отримала бази. Хоча пан Павелко на цьому піарився. Ви знаєте, можна безліч епізодів розповідати про те, як діяла і як продовжує діяти Українська асоціація футболу, зважаючи на те, що всі її нинішні члени підтримують пана Павелка, я думаю, що цю організацію треба ліквідувати, розганяти, всіх притягувати до кримінальної відповідальності. Дай Боже, щоб були докази належним чином зібрані, і запускати український футбол з нуля вже після нашої перемоги.
Пане Ігоре, так, мабуть, на завершення ви сказали, що Павелка підтримувала чинна влада. А що між ними сталося?
Так вони підтримують. Просто чинна влада спить і бачить, як взяти під контроль усі антикорупційні органи. Саме тому ми бачили, як упродовж майже двох років не призначався антикорупційний прокурор. І це пряма відповідальність Володимира Зеленського. Лише під тиском громадськості і міжнародних структур вони призначили антикорупційного прокурора, який працює так, як йому це необхідно. Державне бюро розслідувань, на жаль, сьогодні є достатньо контрольованим Офісом президента, Банковою, але в купі з іншими антикорупційними органами вони не можуть працювати корупцію. Те ж саме стосується і НАБУ. Все ж таки реформи, які починалися в антикорупційних органах, але, на жаль, не завершилися, вони дають певною мірою свої плоди, свої результати. Але я думаю, що похід клоунів з кварталу на суд, де обирали запобіжний захід Павелку, він симптоматичний для нинішньої влади. Це означає, що влада посилає сигнал антикорупційним органам про те, що Павелка чіпати не можна. Я вважаю, що в нас не може бути недоторканих людей в цій країні.
в тому числі і самого президента. Якщо до них є претензії, їх треба притягувати до відповідальності. Разом з тим ми ж бачимо, що антикорупційні органи не працюють на сто відсотків ефективно, бо, наприклад, факт, який розслідуваний був останнім часом журналістами і збурив усю спільноту, я маю на увазі факт про голову військової адміністрації Дніпропетровська, пана Резніченка, якого звинуватили у тому, що півтора мільярди гривень були витрачені на нібито будівництво доріг і перераховані компанії прокладці, до якої він має безпосереднє відношення. Вони збурили громадськість, ми поговорили в соцмережах, ми поговорили на опозиційних телеканалах, які не входять до пулу єдиного е, цього марафону, бо там тільки осана владі. І на цьому все закінчилося. Пан Резніченко їздив разом з Зеленським, незважаючи на цей гучний корупційний скандал, е, до звільненого Херсона. Е, Пан Зеленський, який призначав Резніченка, а раніше ще одного голову військової адміністрації, якого звинувачують у розкраданні гуманітарки, пана Старуха Запорізької військової адміністрації, він з ними дуже прекрасно спілкується, він їх призначав, і він не бачить проблеми в тому, щоб підтримувати з цими людьми, які, ну, в принципі, заплямовані такими сумнівними історіями, і надалі контакти. Тому я впевнений, що Пікалові з кварталу, Кошовий з кварталу, які підтримують Павелка, вони це роблять не з власної ініціативи. І не тільки з власної ініціативи, а за погодженням з президентом, з яким вони досі близькі. І у президента є просто такі різні інструменти, знаєте, можуть викликати разом з Єрмаком на килим якогось Татарова, який відповідає за судову систему, і поставити йому завдання, а Татаров вже буде далі впливати на суддів. Можуть викликати на килим там представників антикорупційних органів, на які вони більш-менш впливають, яких вони ставили, зокрема голову Д Б Р. А можуть посилати сигнали через своїх підданих, через своїх друзів, через кварталівців, або навіть народних депутатів, яких вони прикривають і з якими вони далі продовжують співпрацювати. Трухіним, я знаю, там іншими людьми, які продовжують демонструвати або лояльність влади до тих чи інших структур, тих чи інших персон, або, навпаки, глибоке обурення, занепокоєння, що є сигналом для тих органів перевіряти цих людей. Як, наприклад, це був скандал з Кличком, ви знаєте, минулого тижня, коли Зеленський відверто розкритикував Кличка за те, що пункти незламності, які насправді існували і до Зеленського у вигляді пунктів обігріву, до яких немає Зеленський жодного відношення, а не мають займатися або місцева влада, або зараз військові адміністрації, в яких повнота виконавчої влади, і вони призначаються саме Зеленським. Але Зеленському треба було наїхати на Кличка, до якого в мене безліч претензій, але стосовно пунктів обігріву, ну це смішно. От. Тому влада в різний спосіб намагається або прикривати корупціонерів, або боротися з тими політиками, які не є лояльними і можуть складати в майбутньому конкуренцію цій владі. Андрій Павелко так виглядає, є абсолютно лояльним до нинішньої влади, і влада його продовжує захищати.
Е, Пане Ігор, я вам дуже дякую за цю розмову. Є дуже цікаві деталі і про клоунів у суд, залі, судовій залі.
Ні, ну, вибачте, але ми ж бачили всі. Світлини, вони публічні. Тобто публічно ці люди підтримали Павелка. В Павелка, до речі, підозріло гарний настрій. Вам не здається, як для людини, яку звинувачують в розкраданні мільйонів і якій загрожує, ну, реально ув'язнення, да, достатньо на тривалий термін. У нього був прекрасний настрій, посмішки, він перебував в оточенні цих зірок шоу-бізнесу, зірок футболу в минулому, і демонстрував певний тому, що в нього все буде гаразд. Ну, будемо стежити, будемо контролювати це питання і, на жаль, ми не можемо впливати на суди, але принаймні ми можемо громадськістю забезпечити, аби рішення судів були справедливими. Я вважаю, що реформування судів і судової системи має полягати не лише в тому, що викинути геть і люструвати всіх зашкварених суддів, але й змінити закони, щоб ось такі розміри застав неспівмірні із збитками, яких люди підозрюються, у, у яких підозрюють людей, що вони завдали збитків для бюджету громадських організацій, державного бюджету, щоб вони більше не існували. Бо якщо людина вкрала мільйон, вона має внести заставу як мінімум в два-три рази більшу. Чи підозрюється у розкраданні мільйонів. А так, знаєте, ну, вкрав мільйон, заплатив чверть і живи спокійно, це неправильно.
Е, отже, це був Ігор Мірошниченко, політик та спортивний журналіст, з яким ми говорили про арешт Павелка, як я вже сказав. Я дякую за цю розмову. Якщо вам було цікаво, так, і дякую вам.
Дякую вам.
Якщо вам була ці, ця розмова цікава, я думаю, що це тема, за якою буде варто слідкувати надалі. Прошу поставити вподобайку, поширити це відео, підписатися на мій канал, навіть дві,
І обговорювати обов'язково.
та, і обговорювати. Я думаю, що
Тому що в дискусії народжується істина.
Я, я думаю, що е, тут коментарі будуть. Е, от, ну і за можливості підтримати канал донатом е, на Patreoni чи долучитися до числа спонсорів. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я автором цього каналу. Також це інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є важливим джерелом новин Львова. І все буде Україна. Дякую.